Друзі, наші вітання. Знімемо для вас ще відеогляд швиденько з цього автомобіля. Це Шкода у нас Superb, чисто 2019 року випуску. У вас буде по техпаспорту не 18, а чистий 2019 рік випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 110 кВт на 150 кінських сил та на передньому приводі та на автоматичній коробці передач DQ350. Семиступка, мокра надійна коробка. Отже, по автомобілю. Автомобіль у нас приганявся з Європи, а саме з Фінляндії, по-моєму. Без ніяких моментів, без ДТП, без нічого, в хорошій класі комплектації і буде за хорошою ціною за чистий 19 рік. Отже, зараз швиденько я вам пробіжуся, покажу, розкажу про комплектацію автомобіля, покажу вам заміри по лакофарбовому покриттю та по косметичному стану по даному автомобілю. Отже, погнали по комплектації. Комплектація Style, оптика у нас іде максимально топова, вона адаптивна, з функцією вирізання автомобіля з потоку у нас є. Ось є камера всіх асистентів повністю по автомобілю маємо. Потім біжимо далі. Є безключовий комфортний вхід, ось тут, бачите, на передніх дверцятах автомобіля. Сидіння у нас в автівці комбіновані шкіра з алькантарою, вони йдуть електричні з функцією пам'яті. Ці сидіння йдуть у нас. Так, далі сідаємо в автівку. Зразу робимо запуск, запускається кнопочкою автомобіль. Ось так. Запускається кнопочкою, все працює чітко, справно, коректно. От, далі маємо цифрову панельку приладів. До речі, друзі, правильно, пробігу у нас 173 тисячі, забув вам наголосити сказати, це пробіг є оригінальний, який є підтверджується у нас офіційним дилером по Шкоді, що в даному автомобілі є дійсно такий пробіг, і що ця автівка заїжджала та обслуговувалась по офіційному дилеру від А до Я. Так що наразі ніяких там несправностей по автомобілю у нас немає. Так, є цифрова панелька приладів, вам сказав. Потім маємо адаптивний круїз-контроль. Ось тут є рычажок на адаптивний круїз-контроль. Далі підсвіточка Ambience в картах повністю попереду автомобіля. Ось тут по кругу всьому є підсвіточка Ambience, магнітолка Discovery, сенсорна у нас іде. Так, сенсорна магнітолка, кондиціювання маємо. Значить, у нас іде трьохзонний клімат-контроль. Трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з оригінальним Webasto, підігрів лобового скла та підігрів керма маємо в даного автомобілю. І, до речі, і до Webasto у нас є такий пульт керування цим Webasto, що зараз в цю пору дуже актуально. Собі нажали з будинку, з квартири і приходите, сідаєте повністю весь теплий автомобіль. І, до речі, в комплекті є три ключа до автівки. Так, є українська мова, Android Auto, Apple CarPlay маємо. Далі Далі, далі. Фонова підсвіточка, вона є різнокольорова, собі можете різний колір обирати, який вам зручний. Потім маємо по допоміжних системах водію, є вони максимально є тут всі повністю топові. Тобто і адаптивний круїз-контроль, і front assist є, lane assist є, датчики мертвих зон ось тут в дзеркалах є. Ось так ми їх активуємо, вони так загоряються, датчики мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, попередження про швидкість, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми. Тобто всі максимум асистенти, які тільки можуть бути, вони всі є присутні в цьому автомобілі. Вони ось тут виводяться, або можна зайти їх от сюди, на кермі є кнопочка, де є всі асистенти. Бачите, Lane Assist, датчики мертвих зон та асистент виїзду з міської парковки. Тобто всі максимальні асистенти є присутні в цьому автомобілі. Також є підігрів та складання у нас електродзеркал. От кнопочка mode, вибір руху режиму їзди є присутня, старт-стоп. Потім маємо самопаркування в автомобілі, самопарковка є ось тут, камера заднього виду, парктроніки 360 та відкривання електрокришка багажника є присутня. Тобто реально хороша, класна комплектація. І до того всього, бачите, у нас є акустика Canton встановлена в автомобілі, де можна також зайти от сюди, ось так в менюшку, в магнітолку, і тут є звук, заходимо в звук, і тут є баланс, еквалайзер, оптимізація Canton. Тобто собі можете настроїти любе різне звучання, яке вам до вподоби, бо дуже крута, класна акустика. Так що, друзі, як на мене, реально хороша жирна комплектація по автомобілю. Тобто і всі асистенти, і акустика, підсвітки, і оптика правильна, і сидіння правильно, тобто все-все-все є, що вам би було би до вподоби. Так, є. Попереду вам розказав по комплектації, тепер позаду. Позаду що ми маємо? Так само підсвіточку амбієнс ось тут, шторки є, які класно захищають від сонця, дуже зручна штука, яка захищає від сонця. І ззаду маємо керування третім кліматом та підігрів маємо заднього дивану, заднього ряду сидінь маємо підігрів. І класно для зручності керування ось цим сидінням переднього пасажира. Так що ось така у нас комплектація. І позаду маємо ще фаркоп, електрокришку багажника у нас є. Шторка в комплекті йде до автомобіля, ось так зложується вона, так що все в порядку повністю з цим автомобілем. Так що, друзі, ось така комплектація Style, реально хороша, прикольна, класна. Є все, що тільки, як би кажуть, хотілося б в такому автомобілі. Так, по комплектації пробіглися. І тепер щодо покриття лакофарбового, беремо прилади, зробимо замір по лакофарбовому покриттю і по самому зовнішньому та внутрішньому стану я вам пробіжуся швиденько по автомобілю. Отже, по По лівій стороні. Отже, переднє ліве крило у нас 109 показує прилад. Ще раз 123. Передня ліва дверка у нас 123. Так, да, бачите, 123. 124, задня ліва дверка 135, ще раз ліва дверка 124, заднє ліве крило у нас 124, ще раз ліве крило 125. Так, зверху 132, задня кришка багажника у нас 102, ще раз кришка багажника у нас 119, дах у нас, ну фокусуємося, хоп, дах у нас 119, ще раз дах 120, 120, заднє ліве у нас крило 120, 135, задня ліва дверка у нас 117, ще раз 100, 160, 114 передня права, 122, переднє праве крило 108 і 124. І капот у нас, от капот має підкрас, друзі, 265, 265, 240. Тобто автомобіль повністю є весь цілий, тільки маємо один косметичний підкрас по капоту по даному автомобілю. От, а так все повністю є добре. Видно, десь від сколів його підфарбовували. Так, є, це я вам розказав. І тепер по самому ще внутрішньому стану, мабуть, ви вже трішки бачили, вам так ще більш детально покажу все. Ось це у нас карта водія, потім пороги, пластик, бачите, в хорошому стані, не потертий. Ці бокові пороги заклеєні плівкою у нас. Потім до сидінь зауважень ніяких абсолютно немає. Сидіння всі гарні, ніде не порваті, не пропалені. До керма також зауважень нема, в хорошому стані кермо. Підлокітник, КПП, переднє сидіння пасажира. Загалом ось так вигляд на водійське місце. Позаду, так, задня карта у нас тут нема, все добре. По задній лівій арці трішки такі потертості є, можливо, для себе хтось хоче тут сполірувати, можна, бо чорний колір. От задній диван ось так загалом, це є торпеда. Ну, як на мене, реально стан є абсолютно непоганий даного автомобіля на 170 тисяч. По багажнику дивимося. Задній бампер без пошкоджень, тут все видно, все добре. Трішки металева накладочка притерта, бокові. Десь щось потрохи багажник грузили, бачите, по ось цьому пластику білому є підтертості, і по лівій стороні також є підтертості по пластику. Тут все абсолютно є більш-менш. Так, що в нас ще всередині? Є додатковий комплект коврів, ще якась одна шторка чи рулета, не знаю, що це таке. От, і всередині у нас компресор і клей.
Ремкомплект є. Ну і з цієї сторони, справа, я думаю, тут ситуація аналогічна. Пошкоджень по цій карті я не бачу. По порогах, по арках все добре тут. Все добре, до стелі ніяких зауважень також немає, стеля без пошкоджень. І з цієї сторони передня права карта, тут все good. Тут також все добре, добре, добре. Бардачок, торпеда, отак. Вигляд має сидіння. Ще раз вам покажу. Так що, як на мене, є плюс-мінус взагалі адекватний, хороший стан даного автомобіля, такий пробіг. Ну і тепер, що саме головне? Саме головне, це у нас іде ціна питання. За чистий 19 рік, за Шкоду Superb в класній комплектації ціна питання по автомобілю буде на віддачу в районі 23 тисяч. Так що, ну, я рахую, за Superb 23 тисячі є абсолютно адекватна ціна. Хто розрахований на такий бюджет і шукає свіжопригнаний автомобіль з хорошою комплектацією, будь ласка, заїжджайте до нас. Якщо у вас якісь виникли питання, дзвоніть, пишіть там, чи історія від офіційного дилера, чи якісь перевірки, діагностики, чи поїхати до офіційного дилера на перевірку, будь ласка, це все без проблем. От, надамо вам максимум інформації, щоб ви зрозуміли, що цей автомобіль дійсно є хороший та достойний, як то кажуть, вашої уваги. Всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.